Чернігівщина почала відправляти призовників на строкову службу. Цієї осені план п'ятсот юнаків. Перші п'ятдесят хлопців вже готуються до відправки у навчальні центри. Більшість з них із сільської місцевості. Від армії не ухилялися, навпаки, деякі хочуть пов'язати життя з військом.
Не десантником, бо я такий малий трохи і боюсь висоти. <laughs> Але йду зараз, ну, в навчальний центр, а потім буду служити по протиповітряних якби військах.
У мене папа служить, зять служить, всі в мене в службі. Тобто немає у мене таких, що не служили в сім'ї.
Тобто вони пішли по мобілізації, твої родичі?
Да, да.
Найбільше просяться хлопці у нас десантники, але, на жаль, десант, десантні підрозділи ще комплектуються виключно контракт, військовослужбовцями служби за контрактом. Це, як показав досвід антитерористичної операції, найбільш підготовлені військові частини.
Цього призову багато нововведень, які мають стимулювати юнаків йти до армії. Насамперед, це грошове забезпечення. Кожен солдат отримає картку, на яку нараховуватимуть зарплату. Строковиків вдягнуть у нову форму за європейськими стандартами.
Кожен солдат получить в учбових підрозділах бушлат з підстежкою, яка знімається, і в відповідності до пори року,
Осіння,
осіння, літня, да, отримає такі чоботи, чоботи новий наш український кевлар.
Око на першу партію чернігівських призовників поклала зенітно-ракетна бригада з Херсону.
Ми відбирали, ну, по-перше, це вимоги щодо стану здоров'я особового складу, щоб вони були здорові, не мали, скажімо, хронічних захворювань, які будуть заважати проходити військову службу. Безпосередньо, скажімо так, особливість була, нам потрібні були згідно розкладу отримати водіїв з категорією найнижче С. Ну, скажімо, майже справилися з цим питанням.
За станом здоров'я до третини юнаків є непридатними до проходження служби в армії. Ретельно хлопців перевіряє і штатний психолог військкомату.
Сам по себе факт призыва в армию – это стресс для человека. Это стрессовый фактор, который актуализирует его различные состояния, его жизненные проблемы. Наша задача здесь понять, кто находится в каком состоянии и кому какую помощь оказать, подсказав не только себе военным здесь, но и людям, которые будут работать непосредственно с ними в военных частях.
Призовників до війська проводжали урочисто із піснями. Прийшли підбадьорити хлопців і бійці АТО. Кажуть, армія дасть сил та впевненості у собі. Українське військо, попри всі складнощі, стає міцнішим.
Набирайтесь силы, набирайтесь смелости, обучайтесь всему, чему вас будут учить ваши сержанты, командиры.
Осінній призов проходить згідно з планом, кажуть у військкоматі, та зростає кількість юнаків, що ховаються від служби. Як протидія, створюється база ухилянтів, яких просто не випустять з країни або ж їм не вдасться ніде офіційно влаштуватися на роботу.